Сергій Мозговий. Йо і земляни. День восьмий. Наука. Мою нову знайому звати Надія Федосіївна, і вона вчителька. Ну, точніше, все життя пропрацювала вчителем, а тепер на пенсії. І тут я відкрив для себе відразу дві новини. По-перше, людське життя не таке вже й довге. Надії Федосіївні лишень 65 років, а вона говорить про своє життя як про щось завершене. Це видається дивним, бо за людськими мірками мені років 300, а мене досі не допускають до серйозних справ. Але ще більше мене вразила її професія. Вона все життя вчила дітей новим знанням. Для мене це взагалі дико, адже ми після створення, так, саме створення, а не народження, вже знаємо 90% необхідних нам знань. Решту спеціалізованих знань підвантажуємо за потреби. Та найцікавіше сталося зранку. Мене розбудив Микита. Так, мій дружбан Микита. Він гепнув мене лапою по спині зі словами «Кушать подано». Розплющивши очі, я побачив трьох Микит. Від такої несподіванки довелося пару разів підскочити до стелі, що допомогло швидко прокинутися. Тож рекомендую такі вправи всім, хто зранку довго і погано прокидається. Доки я літав між стелею і підлогою, вкотре тестуючи теорію про 9 котячих життів, зміг розгледіти, що котів таки точно троє, але не всі вони Микити. «Щоб вам кратеїв сіреньких вік не бачити», – горлав я, приземляючись втретє. «Ти чого?» – здивувався Микита. «Голодний чи що?» Та воно й добре, що був голодний, бо при таких ранкових емоційних і фізичних перевантаженнях краще мати порожній шлунок. Доки мій дружбан пояснював, що двоє інших котів – то його брати Тося і Мося, два останні чкурнули на кухню, звідкіля доносився голос Надії Федосіївни. Киць, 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 киць. «Хуткіш на кухню», – загорлав Микита. «Не можна гаяти час». Я намагався зупинити його і розпитати, що тут взагалі відбувається, та це було марним. За секунду переді мною залишилася тільки скуйовджена доріжка.
Коли я нарешті наважився зайти до кухні, то відкрив ще одну істину – у великій сім'ї хвостом не виляють. Саме такими словами зустрів мене Микита, який доїдав рештки супу із величезної миски. Тося й Мося при цьому сиділи поруч і вже вмивалися лапками. Ось така наука у вчительському домі. Навіть коти говорять приказками і знають толк у дисципліні. День дев'ятий і десятий і потойбіччя. Уявіть собі картину. У кімнаті, заваленій книгами і старими речами, у кріслі гойдальці сидить жінка поважних літ. Уже другу годину вона читає книгу з написом «Гете Фауст». На перший погляд нічого дивного. А тепер невеличке уточнення. Читає вона вголос, Фауст звучить німецькою, а слухачами є три коти і папуга. А за всім цим спостерігає прибулець у подобі чорного кота. Епос, лірика і драма. Роман, повість, новела. Ще кілька днів тому для прибульця Йо, а тепер кота Босі, саме так почали називати його у новому домі, усі згадані слова були класифікацією форм витворів уяви, які придумали людські створіння, щоб хоч чимось зайняти свій мозок. Але коли тобі розповідають про це цілими днями, біографічний, автобіографічний, детективний, духовний, історичний, готичний, бульварний, крутійський, пригодницький, психологічний, науково-фантастичний, соціально-побутовий, тенденційний. Це не просто прикметники, це жанрові різновиди роману. А ще є роман-епопея, роман-щоденник, роман-притча. Стоп! Здається, ми втрачаємо нашого Йо. Надія Федосіївна відкрила потойбіччя. Роки педагогіки не пройшли даремно, промуркотіла руда мордочка. Це висловлював свою авторитетну думку Мося. Наша хазяйка викладала зарубіжну літературу. В інституті ж перші два курси навчалася на ін'язі. Вона ще інколи декламує хоку японською, не відкриваючи очей, додав Микита. Вони хоч і короткі, та дуже мелодійні. Під них краще спиться, ніж під Фауста.
Чи то 2, чи 3 дні минули, як одна мить. Йо відволікався тільки на поїсти. Це треба було робити хутко, бо на голодний шлунок література погано заходила, а коти-друзяки були вже добряче насичені творчістю, тому більше схилялися до їжі котячої, ніж до духовної. Безліч світів живуть на сторінках книжок. Там мешкають герої-персонажі, які щось втрачають, когось шукають, кудись прямують і постійно комусь щось доводять. Йо зовсім забув про експеримент і про те, що він не в себе вдома. Зараз він проживав життя багатьох людей із різних країн і епох. Це було цінніше за всю інформацію, яку йому вдалося знайти про людей в енциклопедіях і словниках. День 11. Дощ. За вікном дощило. Будинок дрімав разом зі своїми мешканцями. Йо лежав на підвіконні і зачаровано слухав папугу, мабуть, єдиного, хто не спав у квартирі. Пернатий весь ранок повторював два рядки. Листя падає, листя падає, стоне вітер. І хоча Йо вже поснідав сардельками, щось із глибини котячої натури постійно нашіптувало. Який смачний папуга, вкуси його як друга. Йо пройшовся квартирою. Усі вікна і двері були зачинені. Треба щось із цим робити, прошипів Йо. Папуга сприйняв це на свою адресу і голосно вигукнув: «Полундра!» Тут схопився Микита і, не розібравши, що відбувається, щосили стрибнув на клітку. Разом із гуркотом падаючої клітки квартирою рознісся пташиний крик. Не встигла Надія Федосіївна розплющити очі, як до цього хору приєдналися Тося і Мося. «А щоб тебе!» Далі вчителька-пенсіонерка перейшла на іноземну мову. Принаймні так вирішив Йо, бо кожне друге слово із тієї довгої промови було йому невідоме. Надія Федосіївна схопила Микиту і попрямувала до вхідних дверей. Ось воно. Або зараз, або ніколи, подумав Йо. Тільки-но двері відкрилися, Йо прошмигнув у коридор, намагаючись не заважати польоту Микити. Грація, з якою приземлився дружбан, підказувала Йо, що це не перший такий його вихід, чи то виліт із квартири.
За півгодини вийде шукати, спокійно промуркотів Микита і всівся на сходах. І додав. Це щоб я обдумав свою поведінку. Вона називає це педагогічним прийомом. Ну ти й експериментатор, відповів Йо. Експеримент. Я ж зовсім забув про нього. Йо пригадав, що у нього є завдання. Махнувши на прощання хвостом, він помчався сходами вниз. Двері до під'їзду були зачинені. Йо всівся зручніше і почав, як йому здавалося, гіпнотизувати замок дверей. За кілька хвилин двері відчинилися. Радісний Йо, ледь не збивши з ніг чоловіка, який намагався хутчіш сховатись від осінньої негоди, вискочив на вулицю. Навколо ні душі. Куди йти – незрозуміло. Йо пішов прямо, муркотячи все ті ж слова. Листя падають, листя падають, стоне вітер. День 12. Воно. Як же добре прокинутися у теплі, потягнувся Йо. І довкола тебе чорні стіни, на яких розвішені металеві шипи і чорні пов'язки. Оглянувши незнайому кімнату, Йо перевів погляд на своє тіло. Так, ну, я ще досі кіт. У рожевих шкарпетках. Що? Йо підскочив і щодуху кинувся вперед. Та підступний паркет вирішив зіграти з ним у хокей. Чорно-рожеву шайбу зупинили відчинені двері шафи. Оклигавши від удару, Йо впав у транс. Із вбудованого в шафу дзеркала на нього дивився чорний кіт у рожевому в'язаному костюмчику, такій же рожевій шапочці і рожевих шкарпетках. Долітався, видихнув прибулець. 300 років життя, тисячі світлових років дороги. І для чого? Для клоунади. Він потихеньку звівся на лапки, озирнувся ще раз навкруги. Ну, давай пригадуй, як тебе перетворили у воно? Запитав у свого відображення Йо. Я втік від поліглота пенсіонерки і спокійно гуляв під дощем. Через кілька годин зрозумів, що правильного шляху таки не знаю.
Потім повністю промок, зголоднів і розлютився. Ну, все правильно, пригадував Йо. Я знайшов із десяток різних сміттєвих баків, але жоден із них не привів мене до Арсенія. Також було. Правильно. Уже в сутінках я знайшов чи то магазин, чи то кав'ярню і довго муркотів перед зачиненими дверима, через які пробивалося світло. О, пам'ятаю, те світло було таким теплим. Мені хотілося одночасно і обійняти його, і з'їсти. Точно! Аж підстрибнув на місці Йо і знову розплився на паркеті. Їсти! Із тих дверей вийшла дівчина, вся в чорному, і винесла мені шматочок котлети. При цих словах у горлі Йо утворилася грудка слини, яку він ледь проковтнув. А ще з нею був такий же весь чорний хлопець. І ці два вісники смерті, обличчя Йо перекосилося, підхопили мене і кудись понесли. Все, далі нічого не пам'ятаю. Мабуть, впав у голодний обморок, підсумував Йо. І от тепер я у домі того Мефістофіля і... Йо на мить замислився. А хто ж тоді вона? О, ні! Невже це вона? Все скінчено. Це останні хвилини мого життя. А ці рожеві шкарпетки – ніщо інше, як модифіковані кайдани. Мені кранти. Сіренькі кратери! Цієї миті відчинилися двері, і до кімнати увійшла дівчина, одягнена у все чорне.